Привіт. Мене звати Ярослав, і я вже 2 місяці не вживаю наркотики. І, чесно кажучи, це найважче, через що я коли-небудь проходив. Я часто чув таку фразу, що ти просто кидаєш всі речовини, які ти вживаєш, і твоє життя стає легше. Але правда полягає в тому, що твоє життя стає набагато складнішим. Зараз я живу в новій квартирі, і, можливо, це б мало бути початком нового старту. Але я дивлюсь на ці всі речі, на стіни, і розумію, що воно мені все чуже. Я просто не відчуваю, що я знаходжусь в своїй реальності. Мені до сих пір не віриться. Іноді навіть здається, що я живу не своїм життям. Ця порожнеча, яка внутрі тебе. Коли ти більше не можеш вживати, всередині тебе з'являється велика діра, і ти не знаєш просто, чим її наповнити. Найважче – це боротися зі своїми думками. Тіло наче вже приймає те, що ти не вживаєш, але в голові постійні думки про минуле. Незалежна людина мене ніколи не зрозуміє, як це жити без речовин. Коли ти роками був у полоні залежності, коли ти руйнував своє життя, коли ти постійно вживав, коли це вже не просто звичка, а коли це твій спосіб життя. Добрий ранок. Збираюсь на роботу. Все. Тепер я не працюю сам на себе, працюю на салон. Я вирішив зняти з себе питання менеджерства. І взагалі психіатрка порадила мені не навантажувати себе, не перевантажувати. Взагалі для мене це постійний вихід із зони комфорту. Я звик, що я був виключно на своїх клієнтах і робив ті послуги, які були мені зручними. Тепер у мене є поток нових людей, тепер у мене є нові послуги, які потрібно виконувати. І як сьогодні буде королівське гоління, яке я не можу робити так, як хотів би. Але я вчусь, постійно дивлюсь відео, практикуюсь. Взагалі потрібно робити щось з цим настроєм. Відчуваю апатію, відчуваю, що нічого не відчуваю. Зробив щойно гоління. Клієнт задоволений, залишив чайові. Але я чомусь не відчуваю, що я молодець. Внутрішній критик мені говорить, що я міг би зробити набагато краще. Хоча яким чином, я не знаю. Я і так стараюсь кожен запис. Я коли їздив на чемпіонат України, взагалі до нього не готувався, тому що для мене чемпіонат України, він кожну зачіску, кожну послугу.
Зараз буде мій друг на запису. Сподіваюсь, що мій настрій покращиться, ми з ним поспілкуємось. Але це друг із минулого і друг, з яким я вживав. Сподіваюсь, що тяга не буде збільшуватись. Я не знаю, що коїться. Я жду зустрічі зі своєю психіатркою. Вона казала, що після психозу у мене може бути виснажений мозок і, можливо, мені пропишуть антидепресанти. Я сподіваюся, що це фізично у мене викликана апатія і фізично створений такий настрій, і що антидепресанти мені допоможуть. Але з іншого боку, я ще думаю на рахунок того, чи не накручую я себе. Можливо, я просто... Я навіть не знаю. <laughs> У мене навіть думок немає, що просто. Я знаю, чого мені не вистачало. Це спілкування з друзями. Я щойно, коли йшов додому, зустрів свого друга Андрія, і ми зайшли до мене в гості, я його напоїв чаєм, ми з ним поспілкувались. Це було дуже, дуже кайфово, дуже радісно. І я розумію, що мені не варто бути самому, тому що коли я сам, я починаю себе закидувати в минуле, починаю закидувати себе непотрібними думками. Мені цього не варто робити. Тому тим, хто переживає такий апатичний стан, раджу прогулятися, поспілкуватися. І я думаю, що це хоча б короткочасно, але дасть свій результат. Зараз буду пити ліки, ложитися спати. Тому на добраніч. <laughs> Всім гарного вечора.